Колись навантаження – це було життя. Йти, нести, копати, бігти. Не для форми, для виживання. Мільйони років ми рухались, і саме це сформувало нас. Наші м'язи, серце, легені – це не для дивана, це інструменти, і якщо їх не використовувати, вони гинуть. Коли ми перестали полювати, ми придумали спорт. Коли перестали ходити, з'явились фітнес-браслети. Але тілу байдуже, навіщо ти рухаєшся. Йому треба лише одне – щоб ти рухався. Бо коли ти навантажуєш тіло, ти запускаєш сотні механізмів, виробляються гормони радості, спалюється цукор, зміцнюються кістки, мозок працює краще. Наука це довела сотні разів, але ми все ще шукаємо виправдання. Хоча відповідь проста. Рух – це не хобі, це частина твого дизайну. Тренування – це не про прес, це про те, щоб повернути себе, справжнього.